Такий центр у Житомирі функціонує неповних три роки, і нині тут виховується сімдесят шість дітлахів. За незначний час роботи соціальна установа має багато позитивних напрацювань в роботі з дітьми-інвалідами і готова поділитись досвідом з колегами.
Статистика йде до збільшення, і дітей в області збільшується, які мають вади зі здоров'ям. Тому сьогодні ми якраз перебуваємо на базі міського центру реабілітації.
На базі центру спеціалістів з районів області знайомили з кращими практиками і ділилися власним досвідом щодо ранньої соціальної реабілітації дітей з інвалідністю в комплексі. На Житомирщині функціонує вісім соціальних центрів. Взірцевим є заклади у Новоград-Волинському районі.
Маємо дуже гарне обладнання, але на сьогодні можемо говорити про те, що ми маємо вже замале приміщення. І саме тому підняли питання і вже е, заключили договір на велике, гарне, достойне приміщення, в якому зможе отримувати реабілітацію більша кількість дітей е, одноразово.
На жаль, наразі кожна територіальна громада потребує, щоб була організована робота з дітьми, котрі мають різні фізіологічні потреби. Адже це проблема, коли батьки з такими дітьми залишаються один на один. Їм потрібна кваліфікована допомога та поради.
Один в полі не воїн. Коли мама вдома займається сама своєю дитиною, цього великого результату добитись неможливо, тому, тому що для особливої дитини потрібний особливий підхід.
Фахівці зазначають, дуже важливо, аби в сім'ї також займалися з такими дітьми, адже для кожного розробляється індивідуальна програма реабілітації. А по завершенні зустрічі розроблено засади для забезпечення дітей-інвалідів можливостями їхнього подальшого всебічного розвитку і, головне, можливості адаптуватися в суспільстві.